Вітаю на каналі Королевська Мишка Алінка. Я до вас прийшла сказати, що сьогодні влогів не буде, взагалі не буде ніяких відео, тільки ось це і те, що я встигла викласти. Коротше, <laughs> у нас немає світла. І тому я телефон розписати теж не буду. Тому зараз я знімаю це відео, навіть не буду, напевно, його монтажити. І зразу викладаю. Сьогодні у нас третє травня. Да. Сиділа я така на уроці, так і в десять нуль п'ять, здається, його вимкнули просто. Каже, тридцять, а, ні, десять нуль сім чи нуль вісім. десять нуль п'ять я тільки почала урок зайшла. Ну, коротше, от, отакі от справи. І ще, хотіла сказати, що чогось у мене немає активу. Що це таке? Я навіть, бачите, що я не нафарбована, я трошки приболіла. Да. От, я не знаю, може я для вас щось і зніму, але це буде не влог, і монтувати я його не буду. Не, сьогодні нічого не буду знімати, погода на сьогодні чудова. Коротше, хотіла вам поговорити про актив. Коротше, актив просто упав. Це взагалі трындець, тому що... А, того що, блін, я тут знімаю, блін, роблю, блін. Я навіть телефон нормально можу посидіти, тому що я знімаю і роблю відео. А от, а вони просто так не залітають, а ще, в принципі, в мене було шістсот тридцять вісім підписників, стало шістсот тридцять п'ять. Спасибо. Спасибо, да. От, ну, так от. Сьогодні я не знаю, я просто... Я, чи то я помилилась, чи то ні. Типа, мені здається, що в мене немає сьогодні шість місяців каналу. А якщо і є, то дякую вам. Просто дивіться, листопад, да? Потім грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень. Що я считала? У мене реально сьогодні шість місяців каналу, тож я думала, що зараз тільки квітень. От, тому я хочу вам подякувати за те, що ви були зі мною і будете далі. За, за ці півроку я, в принципі, назбирала нормальну аудиторію, знімала таке нормальне відео, ну, не скільки хотілося б, але зняла і за, за, завдяки вам. От, я тепер блогер. Ну, практично блогер, а отак, блогер, не блогер. Ну, коротше. От, тому я зараз не знаю, що буду робити, відео знімати для вас зараз не буду. Я хотіла ще вам сьогодні викласти пані сюрпризи, там одну цю, ну, я її вже зробила, але я її сьогодні не викладу. Мобільний інтернету у мене нема, того я виключу. Коротше, нічого вам не викладу. Оце таке відео. Все, всім па-па. Дякую за розуміння і Що ще хотіла сказати? Все, дякую за розуміння. Якщо ви зрозумієте, да? Типу, я не знаю, чого його вимкнули. Тому, напевно, того, що вночі була ракетна атака. Не буду говорити, коротше, <laughs> це пиздець. Бо боже, коли це все закінчиться? Думаю, ще зняти відео. Не буду сьогодні нічого знімати, вже не сьогодні. Може, в мене так просто. Знаєте, сьогодні навіть виглядає не дуже, але це я ще просто не розчислена, не фарбована, нічого. Все, коротше, я ж тут вам наговорила практично на чотири хвилинки, тому е, може, я завжди переводжу якусь тему, знаєте, все, всі па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за те, що півроку були зі мною, і я думаю, що коли в нас буде світло, то я так нормально нас привітаю, зроблю конкурс. Да. Так що все, всі па-па. А, з вами була Королевська Мишка.